Ми знаходимося біля Полтави. Є таке місце капище родовідів. Недалеко від Полтави село Патлаївка. Капище – це місце язичницького храму родовідів. Тут знаходяться капи, оці статуї богів, статуї других божеств, вівтар або требник, камінь, куди кладуть треби, підношення. Ось тут є така табличка «Святилище древніх славян» або капище родовідів. Тут план. Також тут не можна мусорити, розпивати спиртні напитки, споживати їжу. Так, а оце у нас статуя Дід, називається Дід. При вході в капище. Символ роду славянського. Оце статуя три бога, три глав. Посередині Сварог, родина або Лада і рід. Три бога, три глав. Отакі чотириугольники – це світовіди. Тут місце, де поминали предків. По чотири сторони стоять ворота, ось такі перекладини. Це ворота часу, через них якби заходить енергія сюди на капище. Кожне ворота охороняє отакий вовк.
Смерагл, небесний вовк. Там теж ворота часу і також Смерагл. Оці стовби називаються коляти. На них висічені руни. Ось також північні ворота і вовк, який охороняє ці ворота. А тут класний вид на село. Вообще супер. Так, тут також руни на стовбі. Це, мабуть, Білобог. Статуя Білобога. Тут вінчалися язичники. Требник або вівтар. Сюди кладуть підношення.
Сварог, бог вогня, Лада, богиня ілі родина і рід. Це Триглав. Триглав. З цієї сторони також ворота і також вовк, який їх охороняє. Вообще супер місце таке. Тут чистенько. Мусора, в принципі, немає. Положимо на требник підношення. Ну, ось таке капище родовідів біля Полтави. Мальовниче місце. Супер.